Пан Артем уважно перевіряє спорядження. Карабіни, мотузки, страхувальна система. Тут немає дрібниць, бо вже за кілька хвилин чоловік працюватиме на висоті дев'ятого поверху, там, де загрозливо нависають аварійні елементи фасаду однієї з міських багатоповерхівок. Для Артема подібні підйоми вже давно не про адреналін чи екстрим. Це звичайні робочі будні харківського комунальника, який працює заради безпеки мешканців.
Це ще зі школи пішло, ну, мені було це цікаво. Я займався туризмом та гірським альпінізмом. А потім прийшов до цієї організації і так як були вже навички, ну, предложили, чому б тобі не спробувати цю справу. Це практична робота. Ми убираємо угрозу життю людей, тому що ось так, така маленька плиточка може прилетіти до дитини, чи до автомобіля, чи комусь до голови, і цим рятуємо життя.
Як і пан Артем, його колеги є промисловими альпіністами з профільною освітою. Вони працюють там, де спецтехніка вже безсила. Сьогодні на черзі аварійний фасад багатоповерхівки, розташованої на вулиці Клочківська. Через поважний вік будинку та несприятливі погодні умови плитка тут почала відшаровуватися і становити реальну загрозу.
На даному об'єкті будемо сьогодні виконувати демонтаж аварійної плитки. Е, Надходять заявки про відшаровування плитки, так як будинок давно в експлуатації. Наразі спостерігається відшаровування плитки, падає на прохожих.
І подібних об'єктів, які можуть становити реальну загрозу для мешканців, у Харкові чимало, тож за день спецбудівцям почасто доводиться підніматися на висоту по декілька разів.
Наше підприємство обслуговує чотири райони: Основ'янський, Новобаварський, Холодногірський та Шевченківський. Різні види робіт, чистка сніга, очищення покрівель від снігу, плитка аварійна, відкриті контури. Все, де не достає спецтехніка, виконується верхолазами. Всі професійні верхолази, всі з відповідними документами. Від десяти років стажу мінімум у кожного хлопця є.
Зараз комунальникам доводиться працювати попри сильні морози та холодний вітер, однак найбільшим викликом, кажуть на підприємстві, залишається нестача кадрів.
Це дуже складне питання, кадрів не вистачає. Наразі в мене є шість верхолазів, а запитів дуже багато.
Втім, роботи не зупиняють, бо розуміють, кожна недемонтована плитка – це потенційна небезпека для перехожих.
Вона становить дуже реальну загрозу, вона є важкою і з такої висоти, якщо вона впаде комусь, буде дуже неприємно. Основна мета цих робіт, звісно, безпека громадян.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.